І всім привіт! І сьогодні ми будемо грати в мертві рельси, блін. То йо-моє, то що таке було, бляха? Коротше, я вже майже дійшов до самого кінця, сімдесят сім тисяч метрів, бляха. Ой, це піпець. Ой, я не знаю. Мене тут зараз старається вбити накачаний вовк, почалася гроза нафіг. І блін, я не знаю, де цей вовк сраний взагалі дівся? Він десь тут був біля мене, але тепер десь зник, я не знаю. Та бляха! Бля, мені страшно. Мені, мені дуже страшно. Блін, там далі йти. Е, бо, блін, я знаю, наскільки там хардкорно все є в тому замку. Там, блін, спочатку треба здалека бандитів повідстрілювати з вінтовки. Потім, коли ми їх повідстрілювали, треба взяти поїзд, поїхати трохи на поїзді туди п- подальше, в сам замок, повідстрілювати там цих тих дальніх челів. Коли ми їх всіх вбили, треба облутати всі хати, бо там можуть бути корисні ресурси, тобто ті баксики, патрони, там ще всяка фігня, потім активувати міст, відбиватися, блін, всю ніч від, е, блін, від е, зомбаків всяких оцих інших бандитів. Ну, це просто неможливо якось. Я не знаю, як я це буду робити. Але, в принципі, залутався нормально. У мене є дуже багато ресурсів, молотов, винтовка, дофіга зміїних масел. Вот, ох, мені, мені, мені дуже страшно. Щоб ви розуміли, мені дуже страшно. Я, не- я перший раз до сюди дійшов. Тут дуже тяжко. Там, бля, чекайте, мені цих челіків треба вбити. Хто то вже в мене, бляха, хоче мене вбити? Ах ти ж гамно сране, воно в мене стріляє. Отам той челік, який зверху. На. Є, я його вбив, є. Ну, блін, там тих ще дальніх челів треба вбити. Що у них, бляха, за прапор? Коротше, йдем, мені страшно. Мені дуже страшно. Так. Я по ним попасти не можу. О, попав, у цього першого зніс. Оцього треба. Так. Цього я не можу вбити. Я ніфіга не бачу. Коротше, я ніби тих ближніх челів всіх позносив. Ну, що то, бляха, за... За <laughs> крива рейка, блін. Ну, коротше, я ближніх челів позно... Якась, якась фігня твориться з тією ігрою. Я оцих там тих челів, типа, зніс і ближніх. Треба тепер по туторам з Тіктоку треба під'їхати чуть-чуть поближче. Їх вже там зблизька вбивати. Цих челів, які будуть ближче. Хто мене стріляє? Мені зараз капець буде, та?
А вони ж мене звідси не вб'ють. Чели. На. Так. Цього ми завалили. Так, а там ще з другого боку мав бути челік. Почекайте, тут нікого нема. Де? Хто? Хто? Що то за музичка? Тут нікого нема вже. Хто ж? Хто? Хто то мене стріляє? На, хедшотом в голову. Ото, блін, відстань. На, на. Та куди ти стріляєш? Ти навіть не в мене стріляєш. Блін, музичка напрягає мене. Тут хтось є? Чи нікого нема? Ну, тих челів я всіх убив. Так, пофіг. Та, музичка <clears throat> зупинилася, но я виліз з поїзда нафіг. Так це що? Тут музичка знову почалася. То оприділіться вже з тою музичкою сраною. Там були бандити, вони об ту проволоку мою колючу здихають, наскільки я поняв. Це мені страшно, блін. А. Ніфіга, в мене сорок три бакси, що? Піпець, а чому в мене їх так багато? Піпець, так ми зараз... Ніч? Ніч вже настала. Окей, я ніч... Бля, ніч вампірів. Мені точно зараз піпець буде. Ну, я перечекаю цю ніч тут і надіюся, все буде добре. Просто надіюся. Щоб ви розуміли, мені зараз так страшно, що я можу подохнути. Що це просто піпець. У мене серце так б'ється, що то ужас. Я не знаю, що робити. Я не знаю. Мені страшно. Ніч зараз закінчиться і буде саме тяжке. Та ви задовбали. Ну вони зараз і так подохнуть, бо буде день. Та, день настав, я можу лізати. А музичка і грає. То, блін. Короче, не звертаємо увагу на музичку ту срану, бо, блін, вона, вона так голосно і грає, що це піпець, що мені страшно. Нам зараз треба облутати всі хати, обдивитися. І, і цей. І ми підемо робити саме страшне. Е, відкривати міст наш. Ой-ой-ой, мені так страшно це робити. Мене можуть просто вбити. Ой-ой-ой-ой-ой. Ну, треба облутати всі хати спочатку. Бо тут баксики є. Що там за звуки такі, блін? Ніби, ніби там хтось стріляє. Коротше, цей.
Та хто там ригає, блін? Тут така музика, блін, чи що то таке, блін? Цей. Ми збираємо. Ти ж, я думаю, хто то? А то ви тут. Я не знав, що вони тут є. Ну все, музичка перестала грати. Можна. Можна нам самим грати, значить. Звідки тут ще оті чели взялися? Мені цікаво, вони спавняться, чи вони ще з попередніх разів тут лишилися? Так. М-м- Йдемо зараз останню хату лутати. Чи ми вже її лутали попередні рази? Так, це ми збираємо. М-м, бля. Мені зараз дуже страшно буде. Так, я наскільки я знаю, треба сюди залізти. І тут весь час, типу, перечекати. Так. А далі ми не можемо йти, чи можемо? Нам, типу, треба перейти через міст, чи як? Чи що робити нам треба? Я не знаю. Знаєте? Ви знаєте? Бо я ні. Коротше. Мені страшно, піпець. Коротше, пофіг. Ні, мені піпець. Зараз буде. П'ять, чотири, три, два, один.